Доброго дня, любі малята! Вас вітає ваша вихователька Антоніна Акимівна. Ми з вами живемо в рідному місті Харків. Харків – це дуже-дуже красиве місто. В ньому багато парків, і серед них парк Зелений Гай. Я на вихідних там була на прогулянці.
В нашому парку дуже багато дерев та кущів. А ще там живуть маленькі білочки. У білочок маленькі вушка та маленькі оченятка і великий пухнастий хвіст, за допомогою якого вони стрибають з дерева на дерево. Білочки люблять грибочки, горішки. А зараз вони готуються до зими. Вони зносять і горішки, і грибочки у дупло. Це будиночок для білочок. А взимку будуть їсти самі та годувати своїх дитинчат, більченят. А для вас, дітки, білочки приготували подаруночок. Ось такий чудовий мішечок.
Давайте ми зараз подивимось, що ж в цьому чарівному мішечку. Що ж нам білочка приготувала? Дітки, що це таке? Шишка, правильно. А давайте ми пограємось шишкою. Приготували долоньки. І зараз будемо шишкою грати. Повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо шишкою ми гратись. Будемо шишку між долоньками катати. В руку праву ми візьмем і сильно-сильно прижмем. Ручку праву розіжмем і шишку на столі легенько котнем. В ручку ліву візьмем і сильно-сильно прижмем. Ручку ліву розіжмем і на столі шишку легенько котнем. В дві ручки візьмем і шишку сильно-сильно прижмем. Ручки розіжмем і на столі шишку легенько котнем.
Ось і закінчили ми грати. Будемо відпочивати. Давайте ми подякуємо нашим білочкам за такий подаруночок. Ось цю шишку. Дітки, а в мішечку іще щось є. Але ми будемо дивитися на наступному занятті. А зараз давайте ми іще раз згадаємо, про кого ми розмовляли сьогодні. Про білочку, правильно. А що у білочки є? Маленькі вушка, оченятка і великий пухнастий хвіст. Правильно. А де живе білочка? У дуплі. А білочка – це яка тварина? Дика чи домашня? Дика, тому що живе у лісі. А що вона їсть? Горішки, грибочки. Молодці, дітки. Я вам пропоную на прогулянку піти у наш парк «Зелений гай» та погодувати білочок горішками. А зараз, дітки, до побачення, до нових зустріч!